Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Василю, прошу щиро привітати Мар'яну Кравець з її 32-літнім днем народження, яке вона відзначила вчора, 22 серпня. Вона мешкає в селі Турє Львівської області. Це привітання від Михайла Дубравського, вашого онлайн-парафіянина. Нехай Господь благословить Мар'яну у всіх її починаннях, нехай дарує їй міцне здоров'я, мудрість, мир і радість у серці. Мар'яна особлива людина для мене, і я маю велике бажання взяти з нею шлюб, щоб жити для неї, бути опорою і спутником у її життєвій дорозі. З повагою і вдячністю, ваш онлайн-парафіянин Михайло Дубравський. Михайло, це чудесно. Я просто радію, що в мене такі цікаві, романтичні парафіяни. Я вітаю Мар'янку з днем народження. Мар'яна, нехай Господь Бог тебе благословить, здоров'я тобі міцного, Божого благословення, і хай чистота ваших відносин будує між вами добре, гарну сім'ю, щоб ви стали прикладом для інших. Нехай Господь Бог благословить вас обох сьогодні. В здоров'ї проживайте на многії і благі літа.
Многая літа, літа,
многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.